Деймос менший і легший, теж неправильної форми. Його розміри приблизно 15 на 11 кілометрів, а відстань до Марса приблизно 23 500 кілометрів. Його обертання навколо Марса займає трохи більше, ніж 30 годин, що повільніше, ніж обертання самого Марса. Тому в марсіанському небі Деймос рухається в зворотному напрямку від Фобоса. Він сходить на сході і майже через 2,5 марсіанські доби заходить на заході. Фобос, як і місяць, завжди повернутий до планети одним і тим самим боком і теж має зворотний бік. Фобос – один із найтемніших тіл в сонячній системі. Він має альбедо всього 0,71 тисячна. Це робить його дуже тьмяним в небі, а Деймос настільки маленький, що виглядає в марсіанському небі приблизно як планета Венера з Землі. А для того, щоб побачити різні фази Деймоса, знадобиться невеликий телескоп. Якби наш місяць був супутником Марса, то всі три супутника виглядали б в марсіанському небі приблизно так.